Мартик.
Зорі в небі уночі, звуки тиші,
Поцарапать хотіла мене.
Не грай.
ми слухачі, поцілунки серед ночі, ми тікаємо світ за очі, світ за очі. Віє вітер знов і знов, ми генеруємо любов, ендорфіни, аж до рання.
Забери. Я тобі максимальну фору дав. Марті. Марті.
Це кохання, це кохання, це кохання. Летять у небеса почуття наші крилаті, віримо у чудеса, нас кохання у квадраті.
Може, ще одну? Чи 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 ще одну? Є. Ось. Ось. А це треба кидати мені. Ой.
Колихають нас вони, ці емоції
Мартик відпочиває просто.
Відпочиває? То він тобі фору дає.
А ну тобі спасибо, я тобі вже забив. Мам. 39? 27 плюс 12.
20, да.
39?
Так.
39? А чого?
Та нічого, просто 39.
Ну,
39 було. Там же ж не написано чого.
угу. Так. А було 53, з'їли невідомо, залишилося 4. 4 мінус 53.
А ну подумай, ми можемо від 4 відняти 53?
Ой, наоборот, 53 мінус 4.
Що?
Ти війна, ти не страшна,
53 мінус 4.
Так.
забирайся звідки йшла, нам не стій на заваді, тобі тут не раді. Інші геть після тої зими із попелу стали оновлені ми, шрамом душі знову стали людьми.
Да ні, уже 120.
Сколько?
Дякую тим, хто закрив нас грудьми.
Посмотри. 129, да?
120. Та ні, 128 поло.
Я порівняю пакетом.
Ні, давай по дорозі. Пішли по дорозі відкриєш.
Ой, а что это? А, это прям оригинал. С коробкой. В пакете.
Я бачу вже там ножки. Як її відкрити?
Допомогти?
Да.
Тут є з одного боку.
Це на подарунок. Ой. Ой.
Ну, нарешті. Нарешті.
Це дом, да, для нього? Дай кульок подивлюсь. Ой. Так, ти мусорку викинув?
Тут іще. Ну, покажи, прицепи назад собі на сумку, хочу зняти. Отак ти хотів?
Да. Правильно, тут найстаріша копійка, знаєш яка?
Яка?
1961-го, яку я знайшов.
Ого.
Угу.
Увімкнути тобі світло, не видно ж нічого.
Давай.
Вистрягай.
От би дідуля мені такий.
А що тоді, дідуля хуже зробив чи що?
Тьомочка, іди помахай мені, зайка. Помахай мені.
Пам'ятаєш, так давно нам було не все одно. Ти
Мам, перешли мне.
Що? Добре.
тебе дивився, як кіно.
Який хвостик намальований, як було.
Чуть-чуть. Так, завели. Тепер дивіться, як я роблю. Зверху отак раз, отак натягнули. Зверху, отут. Натягнули, прям нижче руку. О, да. Ви контролюєте, що у вас рука залізом. І зараз вам треба зробити один різкий рух, не боятися назад ліктем. Давайте. Раз.
Угу.
Вот.
Як лезо. Да.
Да, да. А вам І всі дівчата пам'ятають, от, так, давай.
А покажи, чим ти зрізала.
Дивіться, давайте разом станемо.
Well.
Да, ну, ріжче, да.
Ниже.
Дуже велику.
Ниже брать?
Дивіться, ні-ні-ні.
Серп немножко. Ну.
Ви йдете звідси сюди. Заводьте по чуть-чуть. Да.
У меня как-то не так легко, как у тебя пошло.
Ногу сюди. Ніколи, да, нормально. Ніколи не робимо зріз, поки не побачили, що рука в безпечному місці. Це я можу не думаючи робити, а ви ще ні.
Вибач, ну я думала, що він буде відростати.
Він перемерз і, до речі, він достатньо швидко почав відростати. Оце він такий має. Я би вам радила дійсно для того, щоб ми з вами очищали наші рецептори. Бо коли ми споживаємо аромат, ми з вами, у нас нос і гортань, вони пов'язані.
Да, вже.
І ми маємо змивати цей аромат, ну, типу, давати шанс знову почати споживати.
А не твоя.
Ну, рецептор.
Вот так вот краще налить.
А ви потім отут, а потім отут. Зрозуміло?
І на шию.
Звісно, от тепер ви ж вже почали, а мені хочеться чогось більше, ви могли ж, типу, наше понесло, почалось все з 20.
Зажимай.
Так?
І закручивай сюди. Сильно.
Яскрава юбочка і білизна. Так.
Угу. Прямо на город мені, да? Отам дорожка є, правіше є дорожка. Біля укропу дивись. Правіше це в іншу сторону. Ось, да, ось, біля укропа можна йти, бачиш? Угу. Да, там можна йти, там нічого не росте.
Ну, я поняв, що тут, напевно, тільки бур'яни ростуть.
Да ні, то лук і укроп.
Ну, я його обходив.
Очі закривай, відчувай лиш гру і досить, звук немов дурман.
Молодець.
Від коливань тебе заносить, давай відключись і занурся з головою у ті ритми, що завжди тебе роблять знову живою. Ми в танці уночі чи вранці, ніхто не скаже нам ні.
Я.
Ми летимо за хмари, мрії, примари, ти така Чарівна мені, лети сама туди, де нас
Тут тільки Ага, вона сама вже. Все.
Угу, кидай просто.
нема, давай веди нас у нікуди, доторкнись і в очі лиш дивись, відпусти усе, що мала ти.
То ти вже занадто низько береш.
Так.
І здається, не ту гілку. Не ту гілку. Ти тримай ту, яку треба зрізати. Тримай одною ручкою.
Оце нормально?
Ні, ні, зрізай. Оце, тільки вище.
А.
Ось отак десь, да. То ти вже поліз там, де товстий стовбур, і тобі важко його зрізати. О, виходить?
Ти рухаєшся вільно,
Ну да.
Давай. Сам.
але не так, як всі.
Так.
Ніч відкриє чари, що у твоїй красі.
Оцю?
Угу.
Ти рухаєшся вільно, наче ти летиш від ритму, як від холоду.
Угу.
Ти уся тремтиш. Ми зійдемось в танці уночі чи вранці, і ніхто не скаже нам ні. Ми летимо за хмари, мрії, примари, ти така чарівна мені. Лети сама туди, де нас нема, давай веди нас у нікуди. Доторкнись і в очі лиш дивись, відпусти усе, що мала ти.
Бабуль, скільки можна?
Давай, іди так. О, ти дуже сильно високо не бий. Бий просто дивись, ось так, трошки. Тінь-тінь, щоб він далеко не летів. Тоді виходить. Бачиш?
Давай.
Можна так, оп. Ну, дякую.
Лети сама туди, де нас нема, давай веди нас у нікуди.
Угу.
Доторкнись і в очі лиш дивись, відпусти усе, що мала ти.
Ай. 4!
Молодець, бачиш, все більше і більше вже виходить.
Оп. Четвертий.
Гримаки. Смачно тобі?
Да.
А чого не на столі тарілочка?
Дуже.
Так зручніше.
Мені так зручніше.
Ясно.
Так, садимо лаванду. Щоб посадити оці два кущика з чотирьох куплених, довелося оце все повикопувати. Оце все я не знаю, що з ним тепер робити. Тепер воно валяється, да.
Посадився якесь інше місце.
Зато у нас там два кущика лаванди посаджені.
Зрізали, і воно навіть дуже швидко росте.
Да.
Уже трошки виросло.
Ось тут біля розочки буде. Так, ось сюди садимо лавандін. Тут буде рости лавандін біля погребу. Оце залили, чекаємо, поки водичка стече, як вона казала, вниз. Потім будемо закопувати. Да?
Да. Да. Щоб ніхто не викопав. Тому що каштанчики у нас вже, коли ми у бабусі ходили, всі викопали. Ти відкрила?
Угу.
О, може, треба трошки прибрати?
Тут листочки, нічого страшного. Вставай під душик. Да під душик вставай, під душик.
Труса?
А, ти в трусах.
Да.
Так а чого ти не зняв? Знімай. Знімай, вставай під душик.
Ти що, зніму? Ні.
Ну,
Забув. А я думаю, навіщо ти телефон береш?
все, біжи. Біжи в хату, одягай футболочку, в якій ти вчора спав, добре? І трусики чистенькі візьми.
Добре.
Добре? Я прийду скоро. Через пару хвилин прийду.
Це так мило. Хочу ближче познайомитися.
Заспокойтесь, я лише хочу.
Фіксує місце зв'язку при з'єднанні з комунікацією. Зараз. Пустіть їх.
Спокійно, не ворушіться. Бред, Мілс,
Придется.
Дякую.
Ярина схожа на Кременчука.
Софія впевнена, що він її обманював. Обіцяв одружитися. Якщо це правда, це мотив.
Ой.
Але ж проти неї у нас нічого немає. А от Василіч, він єдиний, хто нічого не втрачає після закриття фірми. Він жалів героїну, дізнався, що Гринчук з нею погано вчинив. Ось і вирішив зробити такий собі сюрприз. Ну, давай до Ірини Петрівни.
<laughs> Зламав.
Василіч нікуди не дінеться.
Угу.
Ти хіба не налякалася побачити?
Угу.
Начебто ні.
І посередині оце залишається, блін.
Тьома вже прокинувся, чистить зубки. А поклади поки її тут. Вмивається. Раненько встав сьогодні теж. Каже, а чого ти думала, що я до обіду буду спати? <laughs> Так, у нас нічого не гримить. Дощик невеличкий такий пустився, вже пройшов. Наче розвиднюється трохи. Ну, сонця нема, так пасмурно, але непогана погодка.
Краще з медом.
Ну то їж. Сьогодні в йогурт додали меду. Вірніше, в гранолу додала меду, а потім залила йогуртом, бо купила такий без цукру.
3, 2, 3, 4.
Так, ми сіли чаювати. Дуже дивно, але Артемій сказав, що він не любить оці смачненькі мармеладики. Це дуже дивно. А оце, Тьома, що це у тебе таке?
Коробочка.
Для чого?
Ну, для сокровищ чи смітничок. <laughs>
Поки що він побув смітничком, да? Поки нема сокровищ.
Ну, взагалі-то є. СССР монети.
Якого року?
1961 року.
Угу.
Є і 1917-го.
Угу.
Ну, то вже чи то інше.
Ну, коротше,
Ясно.
то, напевно, не 1917-го, а коли перший раз в космос полетіла. Собака чи людина.
Це 1961. Ти, мабуть, цифри містами переплутав. Да?
<laughs> Да.
В 17-му була революція
Чому? Революція.
жовтнева. Ну, того.
Жовтнева це що?
Ну, революція так називалась.
Мама, я тобі передаю привіт.
Так, тепер. Ага, ні, давай на ручки все ж таки, бо я до педалі так не дістаю. О, так, поворот. Ось поворот, включай, не забувай. Поїхали. Виїжджаємо, да, звідси. Дивимось в дзеркало, щоб нікого там не було. Оп, оп, виїхали.
Поворотник виключився?
Давай. Виключився. Дивись, тримайся рівненько. Повертай, повертай, чого ж ти не повертаєш?
А я повертаю.
Давай, потрошку. Бачиш, куди дорога завертає? Оп, ямка. Туди ми завертаємо. Рулюй правильно. Угу. Так. Оп, оп, оп.
Вона трошки вправо. Вона трошки вправо їде, да?
Ні, вона нікуди не їде, вона їде туди, куди ти тримаєш руль. Кермо. Тримаєш кермо туди, де їде дорога. От засічи собі, де ось та лінія, як ти її бачиш, і вдоль цієї лінії білої ти собі їдь. Трошки, да, завертай кермо. Так. Беремо сюди. І так, щоб ми змогли заїхати. Оп, оп, давай, максимально руль вправо. Вирівнюємо руль швиденько, швиденько, поки в забор не вперлись. Оп. І у двір ми заїхали. Все.
Кору і морозиво їм.
Що-що?
Я їм кору і морозиво.
Кору?
Кору,
Ну, це ж вафельний стаканчик. Яку кору ти їси?
ну, стаканчик.
Кору він їсть.
Ось ти знімаєш, він весь час падає. Ну, цей раз не впав. Може, це ми тоді? Не дуже знаю. Грала круто.
Це для того, щоб матрас надувати. Ти скажеш наконец-то, де той матрас, і візьми, будь ласка, його. Мальдіви це кар'єр чи на інший? Всього лиш три штучки не вистачає.
Вау, па-бам!
Мені кажеться, гілка його не витримає. Так, хай буде тут краще.
Угу.
А я думаю, навіщо ти за телефоном бігав? Може, на останню став? Став!
Ну, ти даєш.
Все, тепер я можу нормально вже позбирати. Я не знаю, скільки я ще буду збирати. Ну, вишеньок тут багато. Нормально?
Да.
Кажете всі, що нормальні вишні, хоч вони нормальні. Доброго ранку всім.
Ну, покажи, як ти їш. Гарненько. Розкажи, чим ти снідаєш.
Овсянкою з родзинками і з арахісовою пастою?
Угу. Смачно тобі?
Да.
Розкажи, як ти спав, що тобі снилось.
Що мені снилось? Сказка мені снилась. Напевно, та ж сама, яку ти мені і включала.
Угу. Ну, все, давай скажемо всім гарного дня.
Всім гарного дня.
Найдешевша модель Tesla Model 3. Попри це, що Seagull значно менший за Model 3, його низька ціна демонструє, як далеко просунувся китайський виробник у здешевленні електромобілів. Це серйозний удар для Tesla, адже Китай її другий великий ринок.
Тримаймося разом, і все буде добре.
Конструктор Лего, да, Тьома? Підібрати вирізи. Це до себе.
А я? А?
Ну там, бачиш, ось та сторона, де до тебе лежить, там вирізи. Отими вирізами треба вкласти, я так думаю. Да, да. Оце під велику педаль, великий виріз, да. О, бачиш? Оце воно. Підійшло все?
Вроді да.
Ну, клас.
Ой. Ти вже майже надула. Стоп, це для того, щоб лежати.
Нема чого надувати. Давай насос, давай насос.
<laughs> Це заодно можна так надути насоса, напевно.
Ні, щось маловато ще. Ще не дуже плотно.
Та я теж дивлюсь. Акуратно ще, щоб не розірвала.
Більше не надувається, це вже все. Це вже її максимум. О, все.